Добрий вечір, кажемо поважній аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади і слава нашій Україні, яка вже понад тринадцять місяців непохитно боронить своє право на соборну незалежну державу, відбиваючи підступні і жорстокі атаки московських агресорів. Вистоїмо, бо віримо в нашу державу, Збройні сили і міжнародну підтримку. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги і фрагменти ось яких подій явищ, зафіксованих нашою відеокамерою, ви побачите у інформаційній нашій передачі. Отже, друге квітня – день визволення нашої Київщини від рашистів у дві тисячі двадцять другому році. Як попри війну розвивалася матеріальна база Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Повідомлення про чергове засідання штабу по координації дій під час воєнного стану. Весняне поле. Який настрій у місцевих фермерів. Борги, є каменем спотикання у взаєминах комунальних підприємств і споживачів їхніх послуг. Чи зарадять цьому О С Б Б? Дочекайтеся і дізнаєтеся. Інша інформація і прогноз погоди у фіналі передачі. другого квітня дві тисячі двадцять другого року наша Київщина була визволена від рашистських окупантів. Світ дізнався про трагедію Бучі, Гостомеля, Ірпеня, Бородянки, але водночас Збройні сили подали нам надію, що рано чи пізно і зі святої української землі всіх окупантів виженемо.
Минає рік, як українські військові звільнили Київську область від загарбників. Слава Богу, окупанти не ступили на землю Кагарличчини, але вже в перші дні після повномасштабного вторгнення агресора російський літак здійснив два ракетні бомбові удари по об'єктах громади. Та пошкодження ці у нашій громаді не порівняти із руйнуваннями, яких зазнали населені пункти на лінії фронту. Пропонуємо вашій увазі фрагменти відео, яке надіслав нам Департамент комунікацій Київської обласної державної адміністрації.
Понівечена, але не зломлена. Київщина у перший же день повномасштабного вторгнення прийняла на себе удар окупантів. Тут загарбники стикнулися з таким опором, що замість парадів на Хрещатику довелося повертатися на болота із значними втратами. Найтрагічніша сторінка історії звільнення Київщини – це події в Бучі в березні. Пізніше цей період назвуть Бучанською різаниною. чотириста двадцять людей були вбиті або закатовані окупантами лише через те, що були українцями. Церква святого апостола Андрія Первозванного стала символом незламності та стійкості жителів Бучі. Саме тут розташовувалася братська могила.
І зараз до мене заїжджають.
Звідси ексгумували сто сімнадцять тіл мешканців міста. Більшість були розстріляні.
То тепер будете знати, що така Україну не, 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 так не візьмеш. На коліна в нас народ не привик ставати.
Київщина встояла. Буча, Гостомель, Ірпінь – тепер міста Герої України. Та насправді ж герої всі, хто доклав зусиль до боротьби з агресором, показавши всьому світові, що ми можемо перемогти в цій війні.
У світлиці Центральної бібліотеки тридцятого березня відбувся літературно-просвітницький захід під назвою «Вистояли, значить переможемо», присвячений річниці визволення Київщини від москолоти. Вели його бібліотекарі Марина Волошин і Тетяна Гриценко. По хронології аудиторія, а це були працівники бібліотек громади, музею, відділу культури, журналісти, пригадували дні кінця зими, початку весни двадцять другого року, сповнені і відчаю, і надії, які відображалися на екрані. У ті дні загинули наші земляки Віталій Філоненко і Євген Лісовий, захищаючи столицю. Всі присутні хвилиною мовчання пошанували пам'ять тих, хто поліг за Україну. Українців біда не ламає. Пригадали і знакову фразу про «руський корабль».
Комусь він не подобався за матюки, але він заполонив соцмережі, білборди по всій країні. Цю фразу писали на банківських картках, товарних чеках та додатках мобільних операторів, торгівельних майданчиках, службах доставки. Вона прозвучала навіть в американському сенаті.
Значних втрат і руйнувань зазнала наша область під час окупації та й потім при обстрілах і влучаннях. Лише ремонтувати довелося три десятка шкіл, дві зруйновані вщент, а ще ж заклади охорони здоров'я, культури і, звісно, житло. Усе те, що можна, ремонтується. Позводили модульні містечка як прихисток для людей, які втратили дах над головою. Ніколи не забудемо трагедію прикиївських міст Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Бородянки, чиї назви прогриміли на весь світ як символ звірств московитів. Не забудемо і помстимося. Директор публічної бібліотеки Лілія Литвин, яка долучилася до заходу і виконанням пісні, підсумувала його.
Сьогоднішній захід – це не святкування, оскільки війна продовжує е, тривати. Це нагадування нам. Нагадування про те, з чого ми е, починали двадцять четвертого лютого, який ми мали шок і е, нерозуміння, що буде далі і як ми маємо е, жити далі. Але за цей рік і за оті е, дні, місяці, коли ми побачили, що ми змогли встояти, наша область змогла вистояти, е, це дарує і вселяє надію, що раз вистояла область, значить зможе вистояти і вся Україна.
Війна ще триває, і наша Київщина Визволена від окупантів другого квітня двадцять другого року в непорушному строю всіх регіонів України, що виборюють перемогу. Попри війну, розвивалася усе ж і матеріально-технічна база Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Детальніше про це в нашому сюжеті.
На сесії Кагарлицької міської ради шістнадцятого березня було затверджено звіт міського голови Олександра Панюти про діяльність ради у дві тисячі двадцять другому році. Пропонуємо вашій увазі фрагмент з цього звіту. Сьогодні йтиметься про те, скільки коштів із бюджету громади витрачено у важкому дві тисячі двадцять другому році на придбання обладнання для Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Це шістсот п'ятдесят тисяч на У З Д портативний апарат, аудіометр двісті сорок вісім тисяч – це прилад для вимірювання гостроти слуху, трансвагіональний датчик вісімдесят п'ять тисяч та фетальний пристрій п'ятсот тридцять тисяч. Це сучасні акушерські пристрої. Придбано гнучкий відеоколоноскоп за півтора мільйона гривень для проведення діагностичних та терапевтичних маніпуляцій. Всього багатопрофільна лікарня на свою діяльність із міського бюджету у дві тисячі двадцять другому році отримала більше шістнадцяти мільйонів гривень.
Триває воєнний стан, тож регулярно відбувається засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану, і там незмінно наші журналісти.
Головною темою засідання оперативного штабу двадцять сьомого березня було проведення двомісячника по благоустрою населених пунктів громади. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта з цього розпочав, цим же і завершив засідання штабу.
Ми повинні бути прикладом. Керівники комунальних підприємств, керівники установ, дошкільних, загальноосвітніх. Ми повинні бути прикладами для всіх. За нами потягнеться населення. Тому я вимагаю активізувати роботу по даному напрямку. У нас залишилось зовсім мало часу до свята, яке найважливіше, будемо так говорити, свято. Тому спішимо. І, е, Андрій, е, Оксану долучаємо. І, будь ласка, інформування про хід двомісячника. Е, давайте ми на п'ятницю, всі керівники установ, на п'ятницю кожний повинен передати інформацію про хід виконання двомісячника з благоустрою. Тим більше нам необхідно передавати Інформацію на рівень районний, а район буде передавати на область про хід. Тому всі повернулись направо, наліво. Це стосується всіх. І житлові будинки, прибудинкові, точніше, висотних будинків, це і станції очистки, водопостачання, свердловини, черемис, все, очисні споруди, це, Микола Іванович, ваші об'єкти. Ну, ви зрозуміли. Це ФАПи, амбулаторії в сільських населених пунктах, об'єкти культури, об'єкти освіти і таке інше. Ми поки не працюємо активно в даному напрямку.
Особливу увагу комунальникам слід приділити дитячим майданчикам. Вони мають бути відремонтованими. Очільник громади відвідав на вихідний Кагарлицький парк, побачив там багато відпочиваючих. А ще в око впало, чим повинна зайнятися оперативно паркова служба.
Перебілити, всі опори перефарбувати, лавочки перефарбувати, урни сміттєві, де замінити, де перефарбувати. Ну, цей об'єм робіт, він ніде не дівається і до свят, до свят. Фонтан, до якого давайте ми теж плануємо, до п'ят-, ну давай двадцяте, до двадцятого, до двадцятого, п'ятнадцятого вийде, будь ласка, п'ятнадцятого, що ми запустили.
В школах громади з третього квітня розпочнуться канікули і триватимуть тиждень. В тому випадку, коли буде прохолодно, канікули можуть бути продовженими. Близько двох десятків питань опрацювала депутатська земельна комісія, яку очолює Олександр Широкоступ. Засідання її відбулося у п'ятницю двадцять четвертого березня. Питання розглядалися різне. Напрацьовані пропозиції буде винесено на розгляд чергової сесії Кагарлицької міської ради. Сесію Кагарлицької міської ради заплановано провести шостого квітня. Свої пропозиції на її розгляд готує і бюджетна комісія, яку очолює Денис Дячков. Хоч завдяки зусиллям міської ради, депутатів, дохідна частина бюджету громади виконується, але до цього з'явилася ще одна можливість використати кошти на забезпечення життєдіяльності громади. Про це і сказав на комісії міський голова Олександр Панюта.
Ми отримали додаткову дотацію в сумі вісімнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят одна тисяча. Це сума така, начебто, й велика. Але ці кошти, вони передбачені на покриття витрат додаткових енергоносіїв, податків, сплата, заробітна плата. І в тому числі ми можемо використати частину на забезпечення життєдіяльності, будемо так говорити, громади.
Члени комісії плідно попрацювали, аби направити кошти туди, де вони найбільше потрібні. Це медицина, освіта, культура, дороги, благоустрій і таке інше. Детальніше про це в сюжеті про сесію міської.
Останнього березневого тижня похолодало, ішов і сніг, і дощ, і нам знову довелося діставати теплий одяг і парасольки. Та, виявляється, ті березневі дощі зовсім не засмутили місцевих аграріїв.
На полях Кагарличчини розпочався хід весняно-польових робіт. Із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який в Раді опікується аграрними питаннями, ми спілкувалися в його кабінеті, бо виїхали в поле.
Да, дійсно, сьогодні погода перебила нам трохи посівну кампанію, але це дуже хороша погода для аграріїв. Навіть оцей невеличкий приморозок, якщо посіяний овес, горох і ячмінь, то просто відбудеться процес яровизації, так, є таке в агрономічних термінах. Воно коли трошки холодає, воно тоді рослина стимулює себе, і зернина даже та, або чуть-чуть наклюнуте зерно, воно стимулює себе до кращого росту. І плюс опади ж. Опади нам, ви знаєте, що вони, їх зараз багато не буває, їх буває просто мало. Ми бачимо по наповненню ставків, річок і колодязів і все остальне. Тому оце, що трошки пішли опади, це дуже хорошо.
В агроформуваннях, таких як фермерське господарство «Широкоступ», ес ка «Агробізнес», «Успіх» та інших, посіяли до негоди ячмінь, горох, овес. З настанням тепла в фермерському господарстві «Широкоступ» та ще в кількох господарствах будуть сіяти цукровий буряк. А чи змінилися культури в порівнянні з минулим роком, яким надано цьогоріч пріоритет?
Багато змінилося. І багато зміниться, то що всі вивчають ринок, вивчають потреби ринку, реалізацію, як воно реалізується. Тому сьогодні першочергово ставиться на те, щоб заробити. Тому навіть от пшениця, прошлий рік у нас було шість тисяч гектарів, в цьому році тільки чотири тисячі двісті.
Якщо говорити про озимі, то вони після зими в хорошому і навіть дуже хорошому стані.
В цьому році поміняється багато, буде більше ставка робитися на соняшник, набагато зменшиться кукуруза, мабуть, десь ну, відсотків на сорок, тридцять-сорок зменшиться посіви кукурузи.
Це пов'язано із збутом?
Да, пов'язано із сушкою, із збутом. Прошлий рік ми помнимо, як воно сушилося, як воно вбиралося.
На зиму залишилося.
В цьому році ще доубирали, ви ж помните, що вісімсот гектарів у нас залишилося на цей рік, оце тільки завершили уборку прошлогодньої кукурузи.
А з яким настроєм вийшли в поле в цьому році хлібороби Кагарличчини?
Настрій нормальний, настрій був би кращий, якби вже прийшла перемога і наступив мир.
Хлібороби.
Тоді був би настрій. А так, ну, всі працюють.
Продовжуємо інформувати вас про хід двомісячника по благоустрою в громаді. Як повідомила нам директор Слобідського ліцею Світлана Калієвська, двадцять четвертого березня вчителі, учні, технічний персонал Слобідського ліцею провели акцію щодо прибирання території шкільного парку в рамках двомісячника благоустрою. Працювали з задоволенням, активно. Пропонуємо вашій увазі добірку фото, зроблених ліцеїстами на акції придбання в Слобідському ліцеї.
Взаємовідносини комунальних підприємств і споживачів комунальних послуг є проблемними в усіх без винятку регіонах України. І ще одне свідчення тому – зустріч керівництва житлово-експлуатаційної організації із мешканцями будинку номер вісімнадцять по вулиці Парковій у Кагарлику. Єдина в нашому місті дев'ятиповерхівка, красива споруда напроти парку з доглянутою прибудинковою територією, автостоянкою і обладнаним дитячим майданчиком зуміла зібрати в собі чи не всі проблемні вузли у сфері житлово-комунальних послуг населенню. Спробою розв'язати деякі з них і стали збори мешканців будинку номер вісімнадцять, які проводив начальник житлово-експлуатаційної організації Владислав Зеленько. Пізніше на зібрання підійшов керівник тепломережі Олег Волошин. Однією зі скарг двадцять третього березня, коли проводилися збори, було, чому відключили ліфт і коли його запустять. Мовилося про дві причини – не було майстра по обслуговуванню ліфтів і борги. Якщо багато мешканців не платять за комірне, то як їм надавати компослуги? Та ліфт вже працює. Ось біля під'їзду номер два, як і біля інших, висить чергове прохання попередження про оплату і список квартир боржників. Лише по другому під'їзду борг за тепло на кінець року склав близько тридцяти трьох тисяч гривень, за утримання будинку понад чотири тисячі сто гривень. І це без врахування січня і лютого. Суми в масштабах міста годі і уявити. Та комунальники все ж працюють і послуги надають. Чи була б їхня якість вищою, якби не було боргів, питання риторичне. Під час спілкування з Владиславом Зеленьком, а потім з Олегом Волошиним, люди скаржилися, що взимку в деяких квартирах було тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. І це ж ще зима видалася до нас поблажливою. Легко уявити і мандрівки стариків чи мам із дитячими візочками пішки на шостий чи дев'ятий поверхи. Практику створення О С Б Б, як багато де роблять у містах України, до будинку номер вісімнадцять застосувати бачиться майже неможливим. Для того треба, щоб сімдесят п'ять відсотків мешканців проголосували, як і за імовірного управителя будинку. А навіть на збори двадцять третього березня ледь назбиралася половина жителів. Та й хто захоче починати роботу з купою боргів в арсеналі? Ще одна особливість цього будинку у тому, що багато квартир здано в оренду, а орендодавачів, тобто власників, часто важко знайти. Суцільні глухі кути. Руслан Синяк цікавиться.
Ми голосуємо, що ви управитель. Як ви будете з боржниками боротися? Вони ж будуть далі будуть. Оце ці постійні боржники, які не платять.
Чітко відповісти на це неможливо. Є, звісно, суди, виконавча служба, але до цього ефективності від такого шляху ми не бачимо. Чи, може, не всі важелі використано?
Борги були і до війни, а в час воєнного стану вдаватися до радикальних дій щодо боржників взагалі незаконно. Та комунальники й надалі робитимуть у правовому полі все, що можуть. На зібранні двадцять третього березня розмова була багатоплановою, і комунальникам є над чим працювати, та не менше і самим мешканцям замислитись. Немало з них самоправно влаштували в себе опалювальні підлоги, попроводили батареї на балкони, попереробляли комунікації і цим усім, по суті, розбалансували запроєктовані системи в будинку. До кого тут мають бути претензії? Хоча віддамо належне і активності свідомих мешканців. Руслан Синяк показує, як вони за свій кошт облаштували місце збору твердих побутових і негабаритних відходів, яке зачиняється від сторонніх. І просять перенести з дитячого майданчика контейнери від пляшок десь неподалік в інше місце. Почало сутеніти, а збори тривали. Підсумком часом емоційної зустрічі можна умовно вважати кошторис витрат житлово-експлуатаційної організації на утримання будинку і території, який підписали присутні на зборах. У кошторисі сім послуг – від прибирання прибудинкової території і вивезення сміття до обслуговування ліфтів. Ще один підсумок зустрічі – люди дізналися багато актуальної інформації щодо лічильників на тепло та інше. Створилося враження, що мешканцям не вистачає самоорганізації чи організатора із їхніх же лав, щоб створити О С Б Б чи визначитися з управителем, як того вимагає законодавство. Комунальні підприємства і споживачі їхніх послуг приречені на співпрацю, тож пошуки її ефективних напрямів тривають. Служба сто два повідомила про двісті заяв та повідомлень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад у поліцію протягом тижня. З них шість внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, в тім числі приліт двадцять другого березня чотирьох шахедів у Ржищівський професійний ліцей, де загинули дев'ять людей. Ведеться перевірка і стосовно того, як поліція і місцева влада комунікують із жителями, попереджають про небезпеку, слідкують за, так би мовити, придатністю сховищ для перебування людей. У магазині «Фора» в Кагарлику вже встановлена особа поцупила продуктів на тисячу двісті гривень. Бійка між співмешканцями, які живуть на вулиці Яблуневій у місті, після розпивання алкоголю призвела до серйозних тілесних ушкоджень. Ведеться досудове розслідування. У Кузьминцях житель, якому здалося, що на його обійсті перебувають чужі люди, викликав поліцію, а коли йому не сподобалося, що правоохоронці оглядають садибу, схопив сокиру і став погрожувати поліцейським. Потім вже накинувся з цією ж таки сокирою на Поліцейський автомобіль. Значні пошкодження зробили транспорт непридатним для використання. Поліція розробляє план щодо патрулювання у дні незабарної Пасхи церков Кагарлицької і Ржищівської громад із залученням сил тероборони. Погода наступного квітневого тижня сонцем нас не порадує. У понеділок третього квітня сильна хмарність із дощем, плюс вісім вночі, плюс одинадцять вдень. У вівторок четвертого квітня хмарно, без опадів, плюс шість уночі і вісім градусів тепла вдень. У середу п'ятого квітня невеликий дощ, плюс п'ять вночі і плюс вісім градусів у день. У четвер, шостого квітня, мінлива хмарність, три градуси тепла вночі і сім градусів у день. У п'ятницю сьомого квітня хмарно без опадів, два градуси тепла вночі і вісім у день. В суботу восьмого квітня теж хмарно і теж без опадів, і теж плюс два вночі, але вдень стовпчик термометра підніметься до плюс десяти. Недільного дня дев'ятого квітня невеликий дощ, прогнозують синоптики, плюс три вночі, плюс дев'ять вдень. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в душі погоди. Шановні друзі, підійшов час поставити фінальну крапку в інформаційному тижневику Кагарличчина. Віримо в нашу державу, наші Збройні сили і одне в одного. До побачення.